По Криворізькому району російські військові вдарили ракетою. Її збила П П О. Евакуюють маломобільних та документують воєнні злочини. Як працює організація «Восток SOS» у Дніпрі. Волонтери з Дніпра годують військових сухими супами з бобів.
По Криворізькому району російські військові вдарили ракетою. Її запустили з Азовського моря. За інформацією ОВА, ракету збили сили П П О. Крім того, у ніч на восьме вересня російська армія чотири рази обстріляла Нікопольський район. Здійснили тридцять п'ять пострілів з градів та тринадцять із важкої артилерії. Під обстріл потрапила Марганецька громада. По ній гатили тричі. Там пошкоджене місцеве підприємство. Частину обстрілів росіяни здійснили з території Запорізької атомної станції, повідомив голова Нікопольської Р В А Євген Євтушенко. Також під вогонь градів та важкої артилерії потрапив Нікополь.
У місті Нікополя внаслідок обстрілів на одному з подвір'їв виникла пожежа. Вогонь приборкували п'ятнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, три господарчі споруди, ще чотири господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу.
За статистикою Дніпропетровської обласної прокуратури, із січня по серпень в області вчинили двісті сімдесят злочинів проти України. Загалом в області сорок людей отримали повідомлення про підозру. На них відкрили двадцять сім кримінальних справ, сімнадцять з них доправлені до суду. У державній зраді підозрюються дванадцять людей, у посягненні на територіальну цілісність України – одинадцять, у колабораціонізмі звинувачують десять жителів області.
Якщо особа, наприклад, добровільно займає якісь посади в органах влади е, на тимчасово окупованих територіях, або особа якось підтримує матеріально е, загарбників, тобто все це може бути розцінено як колабораціонізм. До колабораціонізму відноситься, якщо особа, наприклад, публічно заперечує те, що страна-агресор взагалі веде проти нас війну. Ця частина Кримінального кодексу, вона визначає також, що ці заклики можуть бути зроблені в тому числі через мережу інтернет.
Адвокатка говорить, не можна поширювати в мережі інформацію про українську армію.
Заборонено розкривати інформацію про рух Збройних сил України і про зброю, яка була нам надана або надається в майбутньому, якщо тільки ця інформація не була надана в офіційному порядку офіційним органам. Тобто, якщо простою мовою, то репост зі сторінки Генерального штабу Міністерства оборони робити можна, а репост зі сторінки інших осіб, ну, не бажано, скажімо так.
За словами адвокатки, за державну зраду в умовах воєнного стану можуть призначити максимальне покарання – довічне ув'язнення. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ремонтують фасади, вікна, лагодять комунікації та приводять до ладу прибудинкові території. У Зеленодольську прибирають наслідки обстрілів російської армії, які сталися третього вересня. Тоді снаряди армії Р Ф пошкодили приватні та багатоквартирні будинки, магазини, адмінбудівлі. Декілька людей отримали поранення, дев'ятирічний хлопчик загинув.
Війна не привід залишати нашу громаду розбитою та недоглянутою. Тому завдяки комунальним підприємствам та мешканцям громади, які об'єдналися в одну велику сім'ю, продовжуються відновлювальні роботи території нашої громади.
Хоспісне відділення у Дніпрі приймає пацієнтів з окупованих територій. Воно розташовано в одній з лікарень і це найбільше відділення паліативної допомоги в Україні. Тут одночасно можуть проживати шістдесят людей. Нещодавно у відділенні зробили ремонт, замінили комунікації, дах, підлогу та вікна, встановили нову сигналізацію та систему відеоспостереження. Направлення в хоспіс дає сімейний лікар. Переселенцям із цим допомагають профільні волонтерські організації.
У нас отделение на шестьдесят коек. Э, Берем мы всех очень тяжелых, декомпенсированных, неперспективных больных и по мере своей возможности э, облегчаем их э, последние дни жизни.
Евакуацією людей з інвалідністю та пенсіонерів Ярослав займається з березня. Спочатку, каже, вивозили з Луганщини, згодом із Донеччини. Нині евакуюють із Нікополя.
Ми почали з двох людей, е, сиділи за одним столом, мали два телефони, і у нас нічого не було майже, окрім е, бажання та ресурсу, який давала організація. Зараз у нас є кілька екіпажей. Гаряча лінія працює для нас, збираючи заявки.
За минулий місяць організація «Восток СОС» вивезла майже пів тисячі людей з-під обстрілів. Зараз, каже Ярослав, потік трохи спав, проте очікують на нову хвилю після настання холодів.
Наші водії обучені, вони знають, як надати домедичну допомогу, як е, поратися з людьми на візочках, е, з ношами, е, як правильно покласти людину, як її правильно перевозити.
Волонтери допомагають переселенцям дістатися до родичів або тимчасово влаштовують їх у геріатричні пансіонати.
Гуманітарна допомога – це не єдина допомога, яку зараз отримують від нас люди. Це і соціальний супровід, це і оплата документів, які були втрачені, згоріли десь на пожарах, це і ліки, це і консультації лікарів профільних, це консультації психологів як дитячих, так і дорослих.
Усім переселенцям пропонують задокументувати злочини, які вчинила російська армія. Цим також займаються працівники «Восток СОС». Усі розмови записують на диктофон, додають фото та відео.
Зруйноване житло. Ми це все намагаємось фіксувати. Також випадки викрадення, сексуального насилля, мародерства. Іноді люди Е, вони закривають себе самі від цієї історії і знаходяться в такому спокої. І коли вони приходять до нас, вони знову це згадують, вони знову це переживають. Ми проходимо також тренінги по цьому, по е, психологічній складовій.
Отриману інформацію з дозволу переселенців «Восток SOS» передає до правоохоронців. Також у організації працює юрист, тож люди можуть подати позов до Європейського суду і розраховувати на компенсацію. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро. Продуктові набори з Ізраїлю для військових. На Дніпропетровщину надійшло двадцять шість тисяч готових обідів. Всередині пакунку куряче м'ясо, рис, соус карі та спеціальний нагрівач. На розігрів бійці витрачатимуть тринадцять хвилин. Є також печиво та спеції. Пакунки передадуть у військові частини, на блокпости та на передову.
Ці сухпайки, вони можуть використовуватися прямо в окопах, і там нічого не треба. Треба тільки там на місці можна буде з цього пакета зробити гарячу їжу, бо не, не завжди можна доставити їжу в окопи.
Анжеліка – дев'ятирічна школярка з Харкова. Разом з батьками на початку війни вона рятувалася з-під обстрілів. Виїжджали з міста, коли його активно обстрілювали ракетами.
Я думала, що це на два, там, три тижні максимум. Ну, все.
Був такий якийсь більш-менш тихий ранок, і чоловік каже: все, збирай документи, ми їдемо. Ну, ми поїхали. Бронежилетів у нас, на жаль, не було. Були якісь там постріли, ну, ми якось виїхали та поїхали. До Львова ми їхали чотири дні.
Ми до останнього дня не могли повірити, що щось може таке початися. Нас влаштовувала і влаштовує наша країна, наше місто. Ми не хотіли там змінювати ні національність, ні державні кордони.
Тепер для дітей, яких евакуйовують з гарячих точок, на Львівщині створили спеціальні бронежилети. Вони вже пройшли необхідні випробування.
Взяли всі технології військового бронежилету, зробили його із всіх матеріалів для військових бронежилетів, але зручним для дітей та таким, що виділяється на фоні інших людей. З спеціальними кишеньками для номеру телефону та ім'я батьків, для спеціальних знаків відрізняння національної поліції та наклейки «Діти». Ручка для евакуації, світовідбивні стрічки.
Бронежилети призначені для дітей віком від п'яти і до чотирнадцяти років. Один такий жилет важить до двох кілограмів.
Балістичною основою є надвисокомолекулярний поліетилен, багато шарів такого матеріалу. Це найпрогресивніший матеріал для бронезахисту, який нам відомий.
Наразі у світі. Це найлегший матеріал, і він захищає від пістолетних куль, але, як ми розуміємо, що це не основне його завдання, він також захищає від уламків.
Перші тридцять штук вже передали ювенальній превенції. Загалом в оборонному кластері мають виготовити п'ятсот дитячих бронежилетів, а поки що ще шукають партнерів, які могли б надати захисні каски малих розмірів. Ольга Іващук, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львівщина.
На Дніпропетровщині навчаються понад триста сорок тисяч учнів. Більшість з них в онлайн-форматі. Через безпекову ситуацію дев'яносто відсотків навчальних закладів працюють дистанційно. Як тільки ситуація покращиться, школи відкриватимуть для навчання вживу, зазначають у військовій адміністрації області. В такому форматі працюють і заклади професійно-технічної освіти.
Всі заклади професійно-технічної освіти Дніпропетровської області розпочали навчальний рік згідно рішень місцевих адміністрацій. Тобто це переважно більшість закладів сьогодні навчається у нас онлайн. Декілька навчальних закладів, які знаходяться на певних територіях, де були прийняті рішення, можуть, навчаються, верніше, у нас за змішаною формою навчання. У зв'язку з ситуацією, яку ми маємо на сьогодні, вступна кампанія в навчальних закладах професійно-технічної освіти триває, вона продовжена до першого листопада.
Горох, сочевиця, нут та з десяток приправ. Все відварити, висушити та змішати. Згодом залити окропом чи холодною водою і можна їсти. Такий рецепт бобової чашки.
Це я зробила структуру пюре, можна додати більше рідини, навіть холодної, воно розчиняється будь-якої температури, і буде суп.
Тетяна – головна технологиня проєкту. Жінка розробила рецептуру сухого пайку та підібрала прянощі, що пасують до страви. Так, до кожного пакетику бобової чашки додають суміш болгарських приправ – орегано, паприку, сухий часник, гострий перець, чаба та зерна кукурудзи.
Ми трошки спростили технологію е, приготування і ну, якось до бобових воно на краще, мені здалося, підходить. Йде приблизно на одну чашку там два-три грама спеції, ну приблизно. Але об'єми за тиждень е, десь десять кілограмів.
Ініціаторка проєкту говорить, бобова каша багата на білок, який дає насичення на три-чотири години. Ідея створити такий сухий пайок виникла, коли з полиць магазинів зникли швидкорозчинні супи. Пробну партію зробили на початку квітня. Відтоді проєкт функціонує на волонтерських засадах.
Проект повністю волонтерський, він фінансується добровільними донатами, нашими спільними друзями, навіть ну, зовсім посторонніми для нас людьми. Тобто це ну, такий собі краудфандинг.
У команді зараз близько тридцяти людей. Кожен відповідає за свою частину роботи. Поки одні домовляються про відвантаження та вирішують логістичні питання, інші фасують продукцію.
Я змішую мучну суміш бобових зі спеціями та сіллю.
Перемішую, потім дівчата там пакують.
Нині волонтери відвантажили більше трьох тонн сухої каші. За роботою команда збирається декілька разів на тиждень. За одну зустріч можуть виготовити декілька сотень пакетів суміші. Все залежить від кількості заготовлених продуктів. Волонтерам потрібні обладнання та робочі руки. Тож, якщо ви бажаєте долучитися до команди, напишіть ініціаторці у Фейсбук. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.